Продовжую огляди форм, які красяться на сьогоднішній день. До вашого огляду гібридна форма Баранова Зоренька. Це сигнальне плодоношення. Також забарвлюється ягода, розм'якчується, набирає розмірів. Висить добре, не горить практично на сонці. Мені подобається. Тут також перепутані дві форми, два кущі перейшли на площини одні одну. Це спокуса. Дивіться, в цьому році якість опилення, розмір грони. Це не поодинокі грони, вони практично всі такі. Дивіться, всі видовжені тридцять плюс сантиметрів довжини, опилення красиве, все рівненько. І друга форма — це цимус Олега Михайловича Писанки. Оце перша гронка, яка опилилася біля землі. Вона вже на сьогоднішній день має цукор. Вже ходимо, підщіпуємо. Ось також вони. Кущик ще слабенький, молоденький, тобто великих грон немає. Але те, що є на сьогоднішній день, ягода красива, крупна, з горохом переміжку, але зовсім не псує вигляд грони. Стійка до сонячних опіків, стійка до розтріскувань. Мені подобається. На сьогоднішній день от такий стан має подарок брату. Ягода дметься, ягода починає розм'якчуватися. Ну, в неї ще все попереду. Починає забарвлюватись і розм'якчуватись форма Віктора Михайловича Калугіна Чорний Роял. Ось такий вид на сьогоднішній день має форма Олександра Васильовича Бурдака Басанті. Кущ попав трошки під возвратні заморозки і виходить е, різнобій в забарвленні і рості ягоди. Є гронки, які ще повністю зелені, а є гронки, які вже красяться. Плавно переходимо до форми писанки Олега Михайловича. Це у нас динька. Розм'якчилася, вже приймає розовинку. В цьому році запилення чересчур таке, скажімо так, як качанчики, така вона плотненька, але такі масивненькі кабанчики. Красиво, красиво, мені подобається. Ось такий вигляд на сьогоднішній день має форма краса балок. Кожен рік стабільно, кожен рік врожайно, по декілька суцвіть на пагін.
Е, гарна грона, гарна ягода. Горить на сонці, треба вкривати. Але має смак гармонійний, дуже приємний, дуже ранні терміни дозрівання. Єдине, і який, скажімо так, я не рахую, що це є проблема, треба проріджувати грону через те, що плотнувате опилення і ягоди при рості можуть себе давити. Висить добре, не тріщить, гідна форма. Ось такий вигляд на сьогоднішній день має гібридна форма Алінка. Це щепа минулорічна. Залишив тут небагато гронки на перше плодоношення. Ну, такі пів кіла плюс. Ягодку ще дме, колір уже. Ягодка ще не зовсім розм'якчується, хоча вже набрала, набрала колір такий жовто-солом'яний. Цікава, цікава форма. Будемо наблюдати за нею. Ну і куди ж без класики. Тут також продемонструю дві форми, площини переплетені. Це ось такий на сьогоднішній день має вигляд Каталонія Бурдака Олександра Васильовича. А он трошки далі приймає забарвлення Подарок не світає. А там протилежна площина також. Тобто ці дві форми інтенсивно красяться. Багато хто їх має на своєму винограднику, надовго біля них не будемо зупинятися. А це новинки на моєму винограднику, які плодоносять і на сьогоднішній день мають такий вигляд і вже починають приймати забарвлення. Це Віконт Віктора Михайловича Калугіна. А тут декілька, три гронки. Дивіться, горошіння відсутнє. Дуже красиво виповнена грона, рихленька. На сьогоднішній день має отакий вигляд. І тут, не перериваючись, покажу вам також форму Віктора Михайловича Калугіна. Це Зевс. Також, дивіться, вже окрашується Зевс. Красивої форми ягода, рихленька гронка. Вон там також поки що гронки невеличкі, але якість опилення мені дуже подобається по цьому році.
Тобто отакі, отакі красуньки. Красиві дуже. Закінчить хочу я вам, показавши гібридну форму писанки Олега Михайловича Ельвіра. Це торнадо. На це не дивіться. Оце ось дві гронки. Ось ще одна. І вон там. Гібридна форма на сьогоднішній день має цукор і дуже привабливий вигляд. На перше плодоношення ягодка, не знаю, ця ягода така за дванадцять грам буде, я думаю. Приємно вражений був, скажімо так. Те, що бачив де в кого по відео, це одне, а воочию побачить це зовсім інше. Я думаю, що в мене є корневласний кущик. Я думаю, що ми з нею подружимося. Дещо, може, пропустив, дещо, може, не показав. Уже і ранні форми мають забарвлення, беруть. Але я думаю, то на наст-, на наступні відео. На цьому зак-, закінчу. Всім здоров'я, добра, перемоги. Все буде Україна. До побачення.